Шапка сайту – це верхній блок на сайті, який зазвичай відображається на всіх сторінках сайту. Вона показує бренд вашої компанії та забезпечує зручну навігацію на сайті. Шапки на веб-сайтах можуть виглядати по-різному, але всі вони працюють за одним принципом. Ви можете додати готову шапку з галереї блоків. Для цього натисніть на плюс, у відповідній закладці оберіть шапку, що підходить вам, і клікніть по ній. Ми радимо додати шапку сайту до всіх сторінок. Таким чином, вона стане глобальним блоком, а зміни, внесені на одній сторінці, будуть застосовуватися до інших сторінок автоматично. У кожній шапці є три колонки, де ви можете додати елементи. Для цього наведіть на плюсик, натисніть на нього та оберіть елемент. Це може бути кнопка, мовне меню, соціконки та інші. Щоб видалити елемент, просто наведіть на нього, натисніть на три крапки, а потім на «Видалити». Якщо потрібно, ви також можете залишити стовпчик порожнім. Щоб змінити положення елемента у шапці сайту, потягніть за важіль між колонками. Але врахуйте, що це спрацює лише тоді, коли в колонках є елементи. Далі, якщо ви плануєте додати кілька елементів до шапки, вам може бути зручно розмістити їх на різних рядках. У цьому випадку вони не будуть накопичуватися в одному місці, а сайт виглядатиме акуратніше. Новий рядок додається у верхньому лівому кутку шапки. У ній також буде три колонки, до яких ви вже зможете додати елементи. Важливо! Максимальна кількість рядків – чотири. Тепер можна змінити фон шапки, додавши заливку або зображення. Це можна зробити в налаштуваннях окремих рядків. Якщо ви хочете, щоб шапка перейняла фон блоку, що йде за нею, зайдіть у загальні налаштування та увімкніть опцію «Зробити шапку прозорою». Нарешті ви можете закріпити шапку вгорі сайту, де вона залишиться навіть при скролі сторінки. Просто натисніть «Закріпити шапку сайту».